Мої вітання всім, хто хоче бути здоровими. Мене звати Оля Чехрай, і це програма «Наше здоров'я». Сьогодні у рамках україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» ми поговоримо на тему турботи про людей старшого віку та вразливих груп населення під час пандемії COVID-19. І у гостях у нас завідувач першої амбулаторії, сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Самбірської міської ради Дмитро Подолець. Пане Дмитро, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, які люди належать до вразливих груп населення?
Доброго дня всім в студії. До вразливих груп населення належать особи або сім'ї їхні, які мають найвищий ризик потрапляння в складні життєві обставини через вплив несприятливих зовнішніх або внутрішніх чинників. Згідно закону України про соціальні послуги, такі основними вразливими групами населення визначено, перш за все, особи з інвалідністю, потім належать недієздатні особи або особи з обмеженою дієздатністю. Сюди належать також люди похилого віку. Ну і найбільша, напевно, така проблемна група – це є малозабезпечені особи або цілі сім'ї. До малозабезпечених, згідно цього закону, належать особи або сім'ї, середньомісячний дохід яких за 6 місяців не перевищує 2 прожиткові мінімуми на одну особу. Які чинники зумовлюють складні життєві обставини? Це перш за все похилий вік і, напевно, ще й одинокість в похилому віці. Це такий дуже потужний чинник, який приводить до складних життєвих обставин в багатьох людей. Це повна або часткова втрата рухової активності або пам'яті навіть. То є невиліковні хвороби, що потребують тривалого лікування. Також в наш час зараз збільшується така категорія, як особи з розладами психіки і поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин. Це попросту наркоманія, алкоголізм і інші, токсикоманія. Також великим фактором в тому є інвалідність, бездомність, сирітство. Особливо тепер збільшується їхня кількість осіб, які постраждали від стихійних лих, і особливо за останній рік це від бойових дій.
Сюди належать також особи, що зазнали насилля в різного виду. Це і домашнє насилля, це насилля за ознакою статі, це є особи, до яких було жорстке поводження, то є діти, до яких було жорстке поводження. Ну і в наш час ще не повністю викорінено таке ганебне явище, як работоргівля. Ті всі особи, вони потребують посиленої уваги як з боку нас, медиків, так і з боку, перш за все, держави. Тому що наші знання, вміння, навики, вони впираються в більшість реальне забезпечення того самого і медикаментозного, і засобів реабілітації, і інших факторів, які впливають на цю категорію населення. І спільною допомогою є шанси, щоб вони покинули оту так звану вразливу групу населення, покращуючи свій стан здоров'я і стан матеріально-побутовий стан.
Скажіть, будь ласка, а які заходи проводяться для забезпечення медичного обслуговування цих груп населення?
Для забезпечення обслуговування ми проводимо ряд заходів. Це, перш за все, ну, наша робота, це є безпосередньо як великий захід, і велика частка населення є, власне, старшого віку. І ми на тих мусимо звертати увагу відносно специфіки їхньої роботи з такою категорією людьми. Але, як я вже казав, велику частку займають матеріально-побутові умови. Зокрема, матеріальні побутові умови, вони виливаються в спроможність забезпечення медикаментами от іменно потребуючих осіб, хворих фактично. Значить, забезпечення медикаментами проходить за двома великими такими програмами. Це є з державного бюджету у нас працює програма медичного обслуговування населення «Доступні ліки», так звана реімбурсація, за рахунок місцевого бюджету. За рахунок доступних програми по доступних ліках забезпечуються такі великі групи населення, як хворих, як з такими нозологіями, як бронхіальна астма, хронічні захворювання легень. Виписуються основні медикаменти, це виписують сімейні лікарі. Цукровим діабетом другого типу також сімейні лікарі, ми виписуємо медикаменти, які визначені є в цьому переліку, так, і серцево-судинні захворювання, велика група, це і гіпертонія, і ішемічна хвороба, і стенокардія, хронічна серцева недостатність, є ряд медикаментів, які ми виписуємо по цим. Це також на плечах сімейних лікарів. Особи з інсулінозалежністю, тобто цукровий діабет першого типу, за планами лікування, що складає ендокринологи переважно, ми підтримуємо виписку, також ми виписуємо інсуліни. Осіб з розладами психіки виписують психіатри і епілепсію, це або судомні особи, які мають судомний синдром, основні медикаменти виписують невропатологи і психіатри. Ну, щоб зрозуміти, на який об'єм спрацювала ця програма, то за 2002 рік по Україні погашено близько 10 мільйонів 168,5 тисяч рецептів. І це склало на суму більше 2 мільярдів 243 мільйонів гривень. Ну, це колосальні кошти, але також є рятунок в цьому плані, що люди не залишені самі на себе і з своїми потребами в фінансовому плані. Значить, основні медикаменти, які виписуються за програмою «Доступні ліки», це є для хворих з бронхіальною астмою, хронічними обструктивними захворюваннями легень. Можна виписати тіотропій бромід, сальбутамол, будесонід, сальметерол, серетид. До речі, серетид попав, недавно розширилася програма за рахунок нього, і ми раніше не могли ці комбіновані виписувати, але зараз він попав в перелік, і тим особам, які він є доконче необхідний, ми виписуємо. З цукровим діабету другого типу хворим можемо виписати метформін, гліклазид, глібенкламід з тих діючих речовин. З серцево-судинними захворюваннями ми виписуємо і варфарин, і дігоксин, і аспірин, і клопідогрель, бісопролол, симвастатин, ніфедипін, лозартан, амлодіпін, спіронолактон, гідрохлортіазид, фуросемід, аміодарон і нітрогліцерин. Згідно постанови Кабінету міністрів від 98-го року 1303, ми виписуємо за рахунок місцевого бюджету. Є розподілено на такі групи населення пільгові, і такі як учасники бойових дій, діти до 3 років, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, пенсіонери, що отримують пенсію за віком, в тому числі і інваліди, але які сукупні пенсії яких не перевищує мінімальний розмір пенсії. Також сюди належать і ветерани військової служби, МВС і так далі. Ну, цей перелік я зараз вам вичерпно не міг сказати. В кожного лікаря є то положення, якщо десь якісь є сумнівні питання, чи хтось має якісь питання щодо приналежності до цих соціальних груп, можна вияснити у нас в центрі, то ми дамо достатньо вичерпну відповідь. Але крім цього, не на всі нозології і не на всі захворювання вона забезпечується. Основні захворювання, я можу сказати, це переважно онкозахворювання, системні захворювання і важкі захворювання шкіри. Це є після протезування хворі, що знаходяться після протезування клапанів серця, це і хворі з муковісцидозом, також окремі захворювання ендокринної системи рідкісні, хвороба Паркінсона, міастенії, міопатії, мозочкова атаксія, особи з дитячим церебральним паралічем, це вроджена дисфункція кори наднирників, післяопераційні гіпотиреози, що хворі, що прооперовані з приводу злоякісних пухлин щитовидної залози. Ну, також належать і особи з ВІЧ-інфекцією. Згідно тої програми забезпечується у нас медикаментами, які потребують лікування основного захворювання. Ця програма, на жаль, працює з перебоями, але в останній момент, коли є виділені кошти з місцевого бюджету, ми виписуємо своїм пацієнтам медикаменти згідно цієї програми. Вони в деякому випадку навіть перекриваються з програмою «Доступні ліки», ну, але це від того шкоди немає.
А якими є особливості забезпечення медичної допомоги осіб старшого віку під час епідемії COVID-19?
Ну, як ми всі тепер знаємо, що ця дуже така коварна і масивна епідемія, вона найбільше вразила, власне, осіб старшого віку, осіб старше 65 років, 60-65 років. Тому цій категорії воно з самого початку було приділено особливу увагу і найбільшу, наскільки це можливо, в нашій роботі, в наданні власне медичної допомоги і в подоланні цієї епідемії. Як відомо було, що дитяче населення хворіло значно менше, але вони були найбільшими переносчиками, передавачами цієї інфекції. Тобто десь приносили то діти, а внуки, а старші люди переважно хворіли частіше і сильніше. Які заходи були для цього? Ну, з самого початку в нас працювала бригада для забору біоматеріалу на тестування. І в нас вона працює дотепер. Ми забирали, проводили забір як швидких тестів у ліжка хворого, так і забір біоматеріалу для проведення полімеразно-ланцюгової реакції, так звані ПЛР-реакції. Для забезпечення маломобільних хворих, а це, як правило, старші люди, ми старалися організовувати стаціонари на дому, особливо в тих, хто ще не потребував госпіталізації, хто ще, бо стаціонари були дуже переповнені, була велика проблема положити хворого з важкими пневмоніями, але з Божою допомогою ми то якось пережили, ми ту якусь епідемію побороли. Ну і також велика складова – це вакцинація. Вже в другій половині тої епідемії, десь більше року часу, коли вона тривала, появилися вакцини. І також в нас найбільшу увагу приділялося вакцинуванню іменно старших осіб. Ну, так як, ще раз повторюся, вони переносили цю вірусну хворобу, цей ковід вони переносили дуже і дуже важко. І серед них була і найвища смертність серед цієї вікової групи населення. В загальному наша вакцинальна бригада, то тільки серед осіб, які були зареєстровані в нас в центрі, провакцинувала 16 415 осіб. З них двома дозами 15 679 осіб, а частка пацієнтів старше 65 років складала 5241 особа. На сьогоднішній день бустерну дозу вже третю отримало 520, третю і більше отримало 526 осіб. Крім цього, в нас в районі працює ряд мобільних паліативних, виїзних паліативних бригад, які надають широку допомогу і суттєву допомогу для лежачих, важкохворих, хворих з невиліковними хворобами. Найтісніше ми співпрацюємо з лікарнею хоспіс, де є як стаціонарне відділення, так і виїзна паліативна бригада. В планах центру найближчим часом Організувати свою виїзну бригаду, щоб вона запрацювала повноцінно буде працювати у нас з найближчим часом.
Ну і на завершення розкажіть, будь ласка, про неінфекційні захворювання і їх фактори ризику.
Найбільшу частку з цими захворюваннями, що працюємо в нашому центрі, власне, складають і неінфекційні захворювання. Це є так звані хворобливі стани, які не передаються від людини до людини, тривало перебігають і повільно прогресують, а також погіршують психоемоційне і фізичне, тобто соматичне здоров'я. Вони постають як результат поєднаного впливу різних факторів – генетичних, фізіологічних, екологічних, також і поведінкових чинників. Як відомо, на здоров'я людини мають вплив такі чинники, як медичне обслуговування на 10%, спадкові стани на 20%, навколишнє середовище також має вплив на 20%. А ось спосіб життя самої людини має вплив аж на 50%. Ну, це є дослідження ВОЗовські, Всесвітня організація охорони здоров'я нам показала такий відсоток. Як ми бачимо, що від медичного обслуговування не так то вже й багато залежить. І тому зараз мова піде власне про правильний спосіб життя і як цим способом життя профілактувати ці неінфекційні захворювання, які ми маємо. Це так звані хронічні захворювання, які у людини розвиваються не відразу, а з плином часу. Неправильний спосіб життя чи поведінки людини, вона приводить до формування хронічних захворювань, які відтак приводять до більшої витрат на охорону здоров'я як особи, так і держави по тих всіх програмах, які держава старається забезпечити і якимось чином допомогти людям. Найбільшу частку серед неінфекційних захворювань мають такі чотири групи. Як я вже говорив, це серцево-судинні захворювання, зокрема ішемічна хвороба серця, також онкологічні захворювання, цукровий діабет, хронічні захворювання органів дихання. Вони приводять до смертності двох третин нашого населення. Серед тих всіх, що вмерли, то і дві третини мали іменно прямий зв'язок з неінфекційними захворюваннями. І в світі, і в нас в державі. Також у нас пораховано, що 60% дорослого населення страдають неінфекційними захворюваннями і 20% дитячого населення.
Отже, серцево-судинні захворювання, такі як цукровий діабет, бронхолегеневі захворювання, онкологічні хвороби, це є основні неінфекційні захворювання, які найчастіше стають причиною смерті людей у всьому світі. Всі фактори ризику до цих захворювань можна розділити на дві великі групи. До першої групи належать фактори ризику, на які не можна вплинути. Це, власне, і стать, і вік, і спадкова схильність або генетична ситуація кожної окремо взятої людини. З віком ризик серцево-судинних захворювань суттєво збільшується. Варто також уважно ставитися до стану свого здоров'я людям, в яких найближчі родичі перенесли в молодому віці інфаркт або інсульт. Це чоловіки, рахуються чоловіки до 55 років і жінки до 65 років. Також відзначається, що у чоловіків інфаркти та інсульти в середньому розвиваються на 10 років раніше, ніж у жінок. Ну, це так званий фактор ризику по статі. І друга група велика – це є фактори ризику, на які все ж таки можна вплинути. І до них відноситься, я думаю, що всі згодяться, що це буде і куріння, і неправильне харчування, і низький рівень фізичної активності, також надлишкова маса тіла, підвищений артеріальний тиск, підвищений рівень холестерину і різні психосоціальні фактори. Відносно тих психосоціальних факторів, військовий стан, він в рази збільшує той ризик і цей негативний вплив, який вони чинять як на особу конкретно, так і на суспільство загалом. І доведено, що розвиток неінфекційних захворювань можна запобігти за рахунок корекції факторів ризику або суттєво зменшити і пригальмувати перебіг цих захворювань. Більшість цих чинників все ж таки вважається поведінковими, і тому їхній вплив може бути значно знижений через вчасну корекцію, що найбільш є ефективним іменно в дитячому віці, в дитячому, в юнацькому, коли ще не є сформовані остаточно всі стереотипи поведінкові, і тому велике значення має зараз в нас робота іменно серед молоді, серед дитячого населення, щоб правильно в них формувати спосіб життя, щоб вони не були схильні до вживання різних там Алкоголю, тютюнопаління чи, не дай Бог, інших якихось серйозніших наркотичних речовин. І тому здоровий спосіб життя, ну, кінець кінців, є прописаний в книзі книг в Святому Письмі. І Господь Бог нас обмежує своїми заповідями в тому плані, щоб ми вели здоровий спосіб життя. Також в здоровому тілі здоровий дух, і шануймося, шануймо один одного, і будемо здоровіші, і будемо жити щасливіше, напевно.
Ми дуже дякуємо вам за те, що ви завітали до нас до студії.
Дякую.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе та залишайтеся здоровими.